Я зараз вам таке скажу, що у вас волосся підніметься у всіх частинах тіла дибки. Коли собака робить щось заборонено, і ви починаєте її відволікати командами сидіти, лежати, поруч, місце або до мене, то всі ці команди не відволікають собаку або переключають, вони її хвалять за ту поведінку непристойну, за ті наміри і за той стан, в якому знаходиться собака. Вау! Чому я так вважаю? Тому що, по-перше, собака, роблячи ці команди, відволікаючи, вона потім по колу все одно робить ті заборонені речі. По-друге, раніше, коли ви вчили ці команди, ви давали смаколик і емоційну похвалу. Значить, собака тепер, знаючи, що ці команди є похвала. Тому, переключаючи цими командами, ви по суті хвалите, що раніше вчили її за ту поведінку, що вона робить. От і все. Тому що, якщо ви не знали, собаки залишаються в цих намірах, в яких вони залишаються ще хвилину 2-3. Це не проходить отак безслідно, розумієте? Тому ми можемо хвалити не за те, що ми собі придумали командами, да? А за те, що собака далі залишається в цій агресії або в негативній поведінці. Третє, в природному спілкуванні собак вони між собою не кажуть сидіти, лежати, на тобі смаколик. Вони кажуть рр, гав, якщо їм щось не подобається. Тому зробіть такий експеримент. На тиждень-два перестаньте собаку відволікати командами, коли є якась проблема. Коли є проблема, ви просто підбігаєте до собаці і робите зауваження. І ви будете в шоці, як собака вже набагато буде краще себе вести з підбиранням, з агресією, з тягнучкою повідка і тому подібне. Не вірите? Перевірте.